двадцять шостого листопада в Одесі відбулася акція, організатором якої була ініціативна група «Волю захисникам Маріуполя». двадцятого травня за наказом Верховного головнокомандувача України з металургійного комбінату «Азовсталь» вийшов у полон останній захисник Маріуполя. Блокада Маріуполя тривала вісімдесят шість діб. сто дев'яносто діб наші захисники перебувають у полоні. сто дев'яносто страшних днів і ночей боротьби за свою свободу та життя. З останніх новин ми дізналися про заключення, крім зернової ініціативи, нової угоди по аміаку, який буде транспортуватися з Російської Федерації території України в порти Одеської області, а потім морським шляхом в різні країни для виготовлення добрив під новий посівний рік. Все це відбувається під тим же гаслом всесвітньої боротьби з голодом. Але використання нашої території та труби для продажу російського аміаку, а відповідно зняття санкцій з Російської Федерації, мало би щонайменше рахуватися з нашими національними інтересами, відповідно до статті тринадцять Конституції України. Отже, якщо така торгова угода буде впроваджена в дію під впливом наших партнерів та ООН, то тільки з урахуванням наших інтересів, а саме звільнення з полону всіх захисників Азовсталі, без слів «майже всіх», як про це пишеться на російських сайтах. Це як мінімум, а максимум звільнення всіх військовополонених, про яке наголошувалося на нашій акції. На рахунок неповноцінного, зі слів окупантів, обміну, де зазначається, що наших захисників в полоні знаходиться в десятки разів більше, попри заперечення нашої влади та відповідних органів. Так ось, ми не проти рахувати по формулі сто російських військовополонених на нашу тисячу, якщо їхні є супервоїни. Головне, щоб вони всіх своїх забрали додому, бо з їхніх дій ми не бачимо, щоб вони були так потрібні Росії, і вона була зацікавлена в поверненні своїх полонених. Але якщо органи державної влади України наголосять на тому, що аміачна угода переважає суспільний інтерес, то це твердження буде конфліктувати зі статтею п'ять Конституції України, що у свою чергу є здачею національних інтересів. Бо тоді перестає діяти відповідна формула визначеності національних інтересів, яка ґрунтується на п'яти видах добра. Добро окремих громадян, добро суспільства у цілому, добро держави, Добро соціально зацікавлених груп у державі, добро уряду і його членів. Отже, відповідно до статті три Конституції України, захист здоров'я та життя наших полонених є не тільки інтересом окремих громадян, а й суспільства в цілому. Саме тому учасники нашої ініціативної групи «Волю захисникам Маріуполя» вийшли на акцію підтримати формулу Президента України «Всіх на всіх» та разом з тим надати відповідне посилання до російської влади про те, що від їх погодження на звільнення наших військовополонених по формулі «всіх на всіх» залежить не тільки їх торгівля та бюджет міста Тольятті, а й майбутнє життя голодуючих мешканців Африки. Тому всі країни, які зацікавлені в виробництві добрив, утриманні врожаю та економічної стабільності в світі, мають з розумінням поставитися до тих українців, які захищають свободу і життя своїх рідних і які зараз знаходяться в полоні Російської Федерації. Настав той час, коли рідні починають ставати на захист полонених захисників, страждаючих від варварського поводження, попри вимоги Женевських конвенцій, ратифікованих Росією в тому числі.